Вітаю, дітки! А чи змінилося листя на деревах з настанням осені? Яким воно стало? Вірно, різнокольоровим, жовтим, червоним, коричневим. Осіннє барвисте листячко вже почало опадати. Поки що воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою. Але скоро всі дерева зостануться голими. А як ви вважаєте, листя залишається лежати у нас під ногами? Ні, його прибирають, вірно. А хто займається прибиранням листя на подвір'ї та вулицях? Вірно, це двірник. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Дітки, а чим відрізняється робота двірника в залежності від пори року? Восени двірник підмітає та загрібає листя. Взимку він відкидує сніг, притрушує доріжки, а навесні підмітає та викидає сміття, обкопує дерева, влітку прибирає вулиці та поливає квіти на вуличних клумбах. А які знаряддя праці потрібні двірнику для роботи? Це метла, граблі, віник, відро та лопата. А як ви вважаєте, чому необхідно поважати працю двірника? Вірно, тому що вона дуже важка. А як ми можемо допомогти двірнику в нелегкій праці? Кожен з нас може допомогти тим, що не буде викидувати сміття на вулиці, а мешканці багатоквартирних будинків можуть організувати сумісне прибирання опалого листя. А як будуть виглядати наші вулиці, парки, майданчики, якщо всі будуть підтримувати чистоту і порядок? Вони будуть чистими та милувати око, і від цього буде всім радісно і приємно. Дякую за увагу. До побачення!